Візит президента, позитивні зміни на копальнях Нововолинська і новини культури. Сьогодні в інформаційному блоці від «Сфера ТВ Lutsk». З вами в студії Ірина Муза. Вітаю вас. Президент України Петро Порошенко відвідав Volyn. Отримання Томосу, надання безвізу з Є С, боєздатна армія та децентралізація. Кроки, які вже зроблені. Серед найближчих пріоритетів гаранта Конституції – мир та подолання бідності. Як минула зустріч Петра Порошенка з волинянами, знає Вікторія Притолюк.
На центральній площі міста Ковеля ніде яблуку впасти. Тисячі людей прийшли, аби побачити та почути президента України Петра Порошенка. Волиняни кажуть, що з нетерпінням чекали на візит гаранта.
Ми дуже раді, що нас Петро Порошенко відвідає нас. Петро Порошенко – це крок вперед, принаймні від'єднатися від Росії, тому що інші президенти, інші президенти можуть нас вернути назад в це саме ярмо.
Во-первых, стратег великий. Він молодець, уважають за рубежом, я вважаю скрізь як людину. От я люблю, за що я вважаю. І поважають скрізь його. І в нас в Ковелі.
Ковельчани радіють, що за останні кілька років Україну належно визнають на світовому рівні і завдячують цим діючому президенту.
Дивіться, як він дипломатично працює за кордоном. Нас ніхто ж не знав, ну хто там знали, Клички, там була, е, припустимо, ще є хтось може, так не знали, знали, що то Росія. А як не є, за, нас, по-перше, знають за кордоном, що є така держава, як Україна, що агресор воює п'ять років, ні одної позиції він не здає.
До ковельчан Петро Порошенко прилетів просто з передової, де зустрічався з бійцями Азова. З нагоди Дня добровольця президент вважав за обов'язок подякувати військовим, які воюють на Сході, за їхню мужність у відстоюванні цілісності держави.
І поки ми єдині, ніхто і ніколи нас не переможе. Я наголошую, ви герої, тому що Ковель і всі волиняни зберегли дух свободи.
Президент України зазначив, що саме зараз, коли українці спільними силами створили міцний фундамент для держави, час подбати і про майбутнє. Боєздатна армія, безвіз, отримання томосу та децентралізація – це надзвичайно великі досягнення. Однак попереду ще багато роботи.
Ми стаємо країною повноважних громад, що об'єднують активних і працьовитих людей, що хочуть брати в свої руки своє майбутнє і відповідальність за його реалізацію. Ніхто нас не зупинить. І я тут, в Ковелі, обіцяю вам, що в наступні п'ять років ми переможемо бідність. Переможемо, тому що Україна не заслуговує бути бідною.
Подолання бідності Петро Порошенко вважає доцільним почати саме з пенсіонерів. Адже, за словами гаранта, саме люди похилого віку, які все життя працювали, не покладаючи рук, заслуговують на гідні пенсії.
Ми з вами вистояли.
Ми знайшли, ми знайшли альтернативу на ринку Євросоюзу. Ми з вами вивели економіку з піке. Ми компенсували значну частину втрат. Економіка України зараз на підйомі.
І зараз головне, додає Петро Порошенко, не втратити цей курс і впевнено та в єдності рухатись до спільної мети, аби Україна стала заможною державою. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Регулярні затримки заробітної плати, страйки гірників – усе це, кажуть, на Нововолинській шахті номер дев'ять в минулому. Вперше за п'ять років там виконали план з видобутку вугілля і виплатили працівникам усе заборговане. Про зміни на волинських копальнях та плани гірників на майбутнє дізнавались наші журналісти.
Нововолинська шахта номер дев'ять виконала план з видобутку вугілля. Це сталося вперше з дві тисячі чотирнадцятого року. Ще кілька місяців тому борги перед гірниками тут сягали мільйонів, а самі шахтарі неодноразово їздили до Луцька та Києва з вимогою виплатити їм чесно зароблене. Тепер на шахті вперше за довгий час заговорили про позитивні зміни. У лютому на копальні видобули більше чотирьох з половиною тисяч тонн вугілля. Виконання плану дозволило не лише виплатити гірникам усе зароблене, а й премію.
Ліс вчасно є, є обладнання, є зубки на комбайн, є масло на комбайн, різці на комбайн. Не треба чекати, лазити. Лісу зараз, кажу, нема проблем зовсім з лісом. Завжди були проблеми, що приходиш на зміну, лісу нема. Ждеш, поки шахту опустять, поки привезуть.
Позитивні зміни стали можливими завдяки тому, що волинським шахтам нарешті дозволили самим продавати вугілля. Раніше вони це робили через державну фірму, посередника, а гроші потім доводилося вибивати місяцями. Тепер, кажуть шахтарі, керівництво країни почуло їх і стало допомагати. Шахти самі продають своє вугілля, вчасно отримують гроші, розраховуються з працівниками, оновлюють обладнання. У свою чергу працівники також по-іншому почали ставитись до роботи. Кажуть, як бачиш результат своєї праці, то й робота робиться краще.
З приходом, як то кажуть, нового керівництва, нового директора дуже змінилося. Було, ну, гірше набагато, зараз краще з обладнанням, ну, з лісматеріалами, як говорив працівник. Змінилося взагалі по шахті. Наприклад, якісь вагони з'явилися, якісь там люди, краща дисципліна з'явилася.
Нещодавно на шахті номер дев'ять з'явився новий прохідницький комбайн вартістю сім з половиною мільйонів гривень. Цікаво, що підприємство, яке його поставило, дозволило заплатити за техніку пізніше, коли гірники матимуть прибуток. Також на копальні взялись за обстеження і ремонт обладнання, яке опускає шахтарів під землю. Такого тут не робили чотири роки.
На рахунок постачання, якщо ми так будемо йти далі, це дуже добре. Люди вертаються на роботу, люди хочуть працювати.
У нас ще півтора-два місяці тому в першу зміну ремонтних слюсарів було чотири чоловіка, п'ятий я механік. Зараз я на даний момент маю десять слюсарів, тільки ремонтних. Тобто, як на мене, то зміни, ну, позитивні. Є такий непоганий поштовх, надіюсь, що далі ще буде краще.
Коли з боргами перед працівниками розрахувались, на шахті почали думати про розвиток. Наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року тут планують відкрити нову лаву. Це, кажуть гірники, дозволить наростити потужності і вийти на прибуток.
Основний упор робимо на підготовку нової лави, яка буде змонтована на новій техніці, бо наша техніка є на сьогоднішній день, як би не було шкода, але вона є морально застарілою. Тобто будемо переходити на інші комбайни, конвеєра. Ну, готуємо шахту до нормального видобутку для такого, щоб шахта могла працювати не тільки в беззбитковому режимі, а й з якимось прибутком.
Наразі на шахті номер дев'ять Нововолинська працює п'ятсот п'ятдесят людей. З лютого з'явилось два десятки нових робітників. Керівник сподівається, що вчасна виплата зарплат і премій зупинить масове звільнення гірників, на яке тут нарікали ще кілька місяців тому. Віта Сахнік, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Донбас, якого ми ще не знаємо. Незвідані та невідомі факти про Донеччину. У Луцьку відбулося відкриття виставки «Донбас. Перепрочитання образу», де яскраво висвітлені українські традиції Донбасу від найдавніших часів до сьогодні.
Донецький край. У межах України Донеччина охоплює більшу частину Донецької та Луганської області. Архівні документи про невідомі сторінки історії Донбасу були презентовані сьогодні на виставці «Донбас. Перепрочитання образу», що дало можливість кожному гостю побачити Донеччину іншою, зруйнувавши міф про Донбас як пролетарську опору комуністів.
Ця виставка, крім того, руйнує ще і ті радянські міфи, які нам насаджували. Багатьом радянський період розказували міф про Молоду гвардію. Ця виставка розказує справжню історію Молодої гвардії, про те, що ця, та, ця підпільна організація не була радянською, вона не була комуністичною.
Автором ідеї про необхідність такої виставки є працівник Українського інституту національної пам'яті, історик Ігор Каретніков, сам уродженець Донбасу. Як заселялась Донеччина, наскільки була українською, як саме українська тематика була знівельована в останні роки російськими ЗМІ, розповідає ця виставка, каже Ігор Каретніков. У презентації взяла участь Аза Голощапова, очільниця громадської організації «Переселенці Криму і Донбасу». Жінка розповіла присутнім про людей, котрі були вимушені покинути свої домівки під час наступу країни-агресора, переїхали на Volyn, знайшли себе і зараз вже вважають себе місцевими. Серед гостей виставки заступник голови Волинської обласної державної адміністрації Світлана Мишковець. Посадовець вважає, що саме такі виставки допомагають ліпше пізнати нашу країну.
От така виставка, вона дає більш повне таке уявлення, ну, в якій країні ми живемо. Підручниками, підручниками. А коли є наявне зовнішнє, в такій формі викладено, воно дає нам пізнання нашої України, тому що багато-багато сторінок ми про нашу Україну не знаємо.
Така виставка про Донбас перша. Використовувались центральні столичні архіви, сховища Служби безпеки, всі можливі матеріали, аби виставка була максимально документальною. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Вплив на Україну російської анексії Криму, гібридної війни, російського націоналізму та імперіалізму описав у своїй книзі відомий британський політолог. Авторська презентація його української книги відбулася сьогодні у Луцьку.
Пряма інтервенція Кремля на сході України спричинила радикальну трансформацію міжнародного політичного ландшафту, особливо в Європі. Британський політолог Тарас Кузьо у своїй книзі «Війна Путіна проти України. Революція, націоналізм і криміналітет» описує роль партії регіонів у підриві та розчленуванні України. Книга започаткована у дві тисячі тринадцятому році. Мала спочатку розповідати про Донбас та політику тодішнього президента, каже автор книги, британський політолог Тарас Кузьо. З початком війни та анексією Криму ця тема стала ширшою.
Книжка йдеться про це, як пояснити, чому це відбулося. А, і особливо навколо питання, як, чому Росія і російські лідери, російські фахівці дивляться на, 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 на ті події. Я вважаю, що можна пояснити, чому цей конфлікт існує по-різному.
Книга вийшла три роки тому англійською мовою. Її переклали на російську та українські мови. Власне, український переклад книги презентували сьогодні.
Ми надзвичайно раді проводити такі презентації в університеті, тому що Україна сьогодні проходить дуже складний шлях, і гібридна війна на те й гібридна, що вона ведеться в інформаційному полі. Студентам, і не тільки студентам, важливо розуміти, як відстоювати інтереси України, які міфи потрібно розвіювати, як потрібно переглядати власну історію, тому що тривалий час ми теж не все правильно сприймали.
Будь-яка зустріч з цікавими авторами, такими як Тарас Кузьо, корисна для студентів та викладачів, вважає Анна Данильчук. Росія не визнає Україну як незалежну та самостійну державу. На думку автора, аби росіяни визнавали український народ та усвідомлювали, що Україна має право вибору, цієї війни не було б.
Вони також не, не розуміють, що відбулося за ті останні чотири-п'ять років. Це що якраз ця військова агресія поміняла Україну назавжди. Наприклад, порівняй, що відбулося після Помаранчевої революції, нічого, тільки сварилися п'ять років. А після Євромайдану багато помінялося в тій країні і багато помінялося тут, у свідомості людей.
Загалом, книга «Війна Путіна проти України. Революція, націоналізм і криміналітет» – твір, що розкриває читачам причини війни, що досі триває на сході нашої країни. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перший», район Луцьк та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Ось так завершується насичений інформаційний тиждень. А після вихідних ми знову повернемось до марафону подій. Побачимось!